Кінець вересня, початок жовтня 2022 року були по-справжньому чорними для Запоріжжя. Адже саме тоді російська армія чи не щодня обстрілювала місто ракетами С-300. Звісно, після цього періоду обстріли не закінчилися. Росіяни принесли ще багато горя нашому місту та області, розбивши своїми снарядами десятки й десятки людських життів та сотні й сотні будинків. Але сьогодні мова йтиме про конкретний будинок, який розташований в серці Запоріжжя, на центральному проспекті Соборному. Тоді, 6 жовтня, внаслідок ракетного обстрілу загинуло 15 людей, одна з яких – дитина. А знаєте, що навколо цього будинку відбувається зараз? Ні? То слухайте. Ви на каналі Запорізького центру розслідувань, і сьогодні про те, як влада ставиться до нас із вами. Можете вже автоматично поставити нам лайк, бо буде цікаво. Отже, п'ятиповерхівка за адресою проспект Соборний, 151 має статус пам'ятки архітектури. Попри це, знадобилося аж 7 місяців, щоб просто вирішити, що з будівлею робити далі. Вирішили, будуть відновлювати. І тут починається цікаве. Тільки на проєкт реставрації департамент з управління житлово-комунальним господарством виділив 10 мільйонів гривень. Далі ще цікавіше. Договір укладено з компанією «Анстройпроєкт», яка входить в практично одноіменну групу «Анстрой Лімітед». Чим вони відомі? Наприклад, прекрасну реконструкцію правобережного пляжу, який робили, робили і зробили. Не працюючи з першого дня відкриття ліфт для людей з інвалідністю, який потім взагалі прибрали. Мільйонні переплати, додаткове фінансування і, врешті-решт, той пляж розвалився і на нього забили.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
І ось ми тут. Анстрой знову в справі. Ця фірма вже давно підсіла на підряди від міської влади. Наприклад, Анстрой Лімітед віддали ремонт будинку по вулиці Сержанта Медведєва, де у 2021 році сталася наймасштабніша за останні роки пожежа. Вигорів дах багатоповерхівки, де із порушенням велися ремонтні роботи. Йдемо далі.
Той же Анстрой отримав 37 мільйонів на відновлення будинку після вибуху газу. А наприкінці грудня департамент ЖКГ уклав договір з Анстроєм на 5 мільйонів гривень на проєкт капітального ремонту іншого будинку, в який влучив російський калібр, на вулиці Зестафонській, 8. Ви ще не втомилися від цього послужного списку фірми? Бо ми можемо продовжити. А які ж завдання ставить наша щедра міська влада перед розробниками проєкту відбудови історичного будинку? У завданнях зазначено, що фасад будинку виконаний в стилі сталінського ампіру і є пам'яткою містобудування. Отже, за мету ставлять повне відновлення будівлі відповідно до її історичного вигляду. Також серед запланованих у проєкті робіт ремонт двох під'їздів, квартир та реставрація фасаду. Що з цього вийде, побачим. А Запорізький центр розслідувань обов'язково слідкуватиме за розвитком подій. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та не забудьте увімкнути дзвіночок, аби першими бачити наші відео.